Розпочали нараду хвилиною мовчання за загиблими українськими воїнами. Вчителі згадали загиблих житомирських військовослужбовців, які ще декілька років тому сиділи за шкільними партами. Житомирська міська гімназія номер 3 підготувала ролик «Діти за мирну Україну», де учні закликали до припинення вогню і встановлення миру.
Сьогодні кожен українець живе у страху, бо у будь-який момент може початися війна. Це розуміють не тільки дорослі, але й діти.
Вчителі наголошують, що, не дивлячись на складну ситуацію в країні, діти повинні 1 вересня почути перший дзвоник і сісти за шкільні парти.
Діти вчилися в будь-які часи, навіть у воєнні часи. І тому я хочу сказати і звернутися до вас, і разом з тим черговий раз хочу запевнити керівників навчальних закладів, бо я вже вчора про це говорила вашим колегам, заступникам директорів з виховної роботи, що управління освіти разом з керівниками розпочне організовано навчальний рік.
Подякували педагогам і представники місцевої влади.
Я хочу вам подякувати за гарну підготовку до навчального 2015 року. Я думаю, що ніколи не було такого важкого початку навчального року, який сьогодні у нас і в Житомирі, і взагалі в державі. Перед вами стоїть великі питання, багато питань, які ви маєте вирішувати. Це та кількість дітей, які потребують від вас додаткової уваги, <clears throat> додаткового тепла. Це ті діти, які приїхали до нас з інших міст.
Завершувало нараду нагородження педагогічних працівників, які сумлінно виконують свою роботу на освітянській ниві.